А скажіть, чи впливає клімат на довговічність дверей?
Так, звісно, впливає. Е, Різні атмосферні фактори, такі як сонце, дощ, сильний вітер, перепади температур, а також морське повітря можуть суттєво впливати на стан дверей, пошкоджувати зовнішнє покриття або навіть саму конструкцію. Для різних кліматичних зон потрібні різні рішення в дверях.
А які двері краще підійдуть для морського клімату?
Для морського клімату краще вибирати двері з стійким покриттям до ультрафіолету. А також вся конструкція повинна бути з цинковим покриттям для захисту від солоної води з моря.
А якщо клімат суровий, холодний?
Ну, для сурового клімату вже потрібні додаткові характеристики, такі як надійне утеплення, гарна технологія терморозриву, а також якісний ущільнювач, який буде запобігати протягам у дверях.